Зараз я вам представляю коротеньке відео з корисною такою ось гімнастичною палицею. Можна взяти в руки, в принципі, ну, якщо нема під боком гімнастичної палиці, можна взяти, що є під боком. Там швабра, да? <laughs> Може ручка від швабри, може там держак якийсь, а тут це вже від вашої фантазії. Але головне, щоб ця паличка була рівненька, ну хоча б на рівні наших ручок така широка, тобто длинненька. Тобто не сильно коротка, ну скільки, десь метр, да? Щоб була мінімум, щоб метр десь була. І наша задача зараз зробити розминочку, а потім декілька силових вправ з цією паличкою. Дуже важливо для спини. Користь абсолютно класна для спини. З чого ми починаємо? З того, що ми беремо паличку на ширині наших плеч, ноги на ширині наших бедер і піднімаємо паличку вверх, легенькі пружинки назад. Помним, що ми плечики розкриваємо, але ми корпусом туди не нахиляємося. Ми лише плечики, плечики. Тобто я показую різницю, да, лише плечики розминаємо. Є. Видих, ручки вниз. Трошки розм'яємо наші плечики. Тепер плечики прокручуємо назад, вперед. Розминочка для наших плечиків. Єсть. Тепер ми паличку обнімаємо локтиками, теж така класна вправа. Да? Спина тут однозначно не, не, не скруглиться. Важливо, щоб паличка не прогиналася. Тобто ми максимально плечики відводимо назад, лопатки з'єднуємо, тягнуться вниз. І з цього положення ми спочатку розімнемо нашу шию, роду тягнеться до правого плечика, до лівого, то тут зрівнюємо з плечиками, ми тут однозначно шию гарненько розімнемо в одну сторону, в іншу сторону, видих вниз, вдих догори, видих, вдих, видих, вдих. Тепер ми починаємо розминати наші тазостегнові суглобчики, да, нахиляємося вперед і назад. Тобто важливо, коли ми робимо нахили підйоми з тазостегнових суглобах, важливо це робити з рівною спиною. Коли паличка у нас там ззаду, тут ми ту спинку не, не скруглим, да, і копчик підкручуємо. Коли стаємо, копчик трошки підкручуємо, сіднички під, під, як кажуть, підтягуємо. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Я зробила кілька таких розслабляючих, наповнюючих рухів. Продовжуємо ножки тримати на ширині наших бедер. І тепер ми присідаємо, встаємо, видих. Тобто ми зараз робимо динаміку, потім робимо статику. З цією паличкою можна робити дуже багато різних вправ. Угу. Тепер ми нахиляємося вниз і сидимо. В позі уткатасана сидимо із розкритими ручками. Тобто ми не тянемо паличку на себе, ми ручки держимо розкритими, сіднички тянемо вниз, помнимо про копчик. Декілька циклів дихання посиділи, вдих, встали. Єсть. Тепер ми паличку беремо, дуже класна вправа є, як розминочка, як розігрів. В одну руку беремо, вправу починаємо середній хват, праву руку беремо, ножки вже робимо ширшими. Так, уже десь на ширині нашого килимка. Це ширина килимка, да? Провірили, да?
І піднімаємо праву ручку вверх, між ног, ліву руку ззаді перехватуємо, з вдихом ручки, дві ручки назад, розкриваємо наші плечки рівномірно. Тепер видих, ліва рука, піднімаємо, тепер права рука з паличкою, да? Тепер права рука в ліву передає, вдих. Тобто ми передаємо ось так, ззаді так, хоп, і потягнулися. Хоп, і потягнулися. Хоп, і потягнулися. І ще трошки. Єсть? Дуже розігріваюча, класна вправа, розкриває плечики, зміцнює м'язи спинки, ножки включаються. Тут все у нас просто розігрівається. Угу. Тепер ми в статиці потягнемо наші ножки, ручки беремо на ширині плечики за нашу паличку. Ліва ножка опорна, праву ножку назад, ручки вверх. Тягнемося ручками назад, легенькі пружинки робимо. Так само цю вправу можна зробити і з, і з таким положенням палички. Тут уже фантазію можна включати. Можна третій варіант ось так потягнутися з паличкою. Можна все, що завгодно придумати. Можна широкі руки зробити, ножки держимо і в динаміки паличку на себе так крутимо. На себе і від себе. І так само на другу ножку робимо. Розуміли? Ножки, ручки на ширині плеч, потягнули назад. Потім другий варіант можна так. Тобто це я вам показую варіанти для разнообразия. Третій варіант ось так. І четвертий варіант просто ось так робимо на себе руки. Головне ножки, зміцнюємо ножки. Ножки ставляться, ручки працюють. Угу. Далі, що можна ще придумати? Да? Ліву ножку ми держимо опорно, праву ножку піднімаємо вверх, паличку держимо внизу. Єсть? Ліву ножку призгинаємо, плечки тягнемо вниз. Стопу праву ножку натягнули на себе. І держимо так паличку внизу. Угу. Вертаємо ми через стопу. Оп, хто так зможе, молодці. Так само на ліву ножку так раз. І держимо. Праву ножку призгинаємо, плечки розкриваємо, держимося. І назад вертаємо. Хоп, молодці. Сидячи з паличкою, працюємо в позі Упавішта Конасана, ручки піднімаємо вверх, подивились на праву ножку, так прокрутили на ліву, вдих, видих, вдих, видих. Тепер на іншу сторону, через ліву ножку, вдих, видих, вдих, розкриваємося, видих, вдих, видих. Потягнулися пружинками. Угу. Точно так само беремо паличку, так локтиками зажимаємо і тягнемося пружинками вниз. Ножки призігнули, посиділи. Спинку рівняємо. Угу. Так само з паличкою можна працювати, стоячи на колінах. На колінах та сама історія. Ручки вверх і легенькі пружинки назад. Раз, два, три. Угу. Потім е, можна е, стояти розкритими, да, і просто ручками так розігріватися і вперед, Угу. Далі беремо паличку нашу як косу. І такі скруточки робимо. Так, раз, два, три. І на другу сторону. Раз я показую не, несколько вправ, если вам понравится, то есть вибирайте собі якусь вправу, яка вам понравится, делайте її скільки хочете. Да? Три. Угу. І, звичайно ж, робимо ось так. Ось так. Робимо, сіднички напружимо і такі хоп, і вперед, хоп, і вперед. Тут спинка вже ніяк у нас не скруглиться, да? Бережемо себе, баланс відділимо. Угу. Есть. І в статиці можна стояти, в статиці. Есть. І, при... і нахиляємося, так теж спинку рівняємо. Угу. Точно так же само, як ножками вирівнюємо. Ножки з'єднуємо разом, якщо не виходить до п'яточки дотягнутися, ми зацепаємося так паличкою і держимо. Паличка наша помічниця. Угу. Бажаю вам, щоб завжди паличка вам була в нагоді, будь-який предмет, інвентар, щоб був в нагоді, і м'ячик, можна щось з м'ячиком придумати, і з паличкою, і з резиночками, все, що завгодно можна застосовувати все в йозі.